Світлана Пархоменко, директор комунальної установи Зміївський центр професійного розвитку педагогічних працівників.
Шановні освітяни, я рада вітати вас на серпневій конференції. Світ змінюється стрімко, і освіта не є винятком. Нові технології, глобалізація, зміни в суспільстві, спільна трагедія нашої країни війна – все це ставить перед освітянами нові виклики. Щоб відповідати цим викликам, ми повинні постійно вдосконалюватися, освоювати нові методики та підходи до навчання, розвивати цифрову грамотність та емоційний інтелект. Важливе місце в процесі здійснення освітньої діяльності належить педагогічним працівникам, які організовують, забезпечують та реалізують освітній процес, підтримують та піклуються. А від їхньої компетентності залежить якість освіти, відповідність результатів навчання державним стандартам. Педагог сьогодні – це без перебільшення і т'ютор, і ментор, і натхненник, і креатор, і психологічна підтримка кожному окремому учню. Не втомлююсь повторювати, що кожен педагогічний працівник з нашої Зміївщини – це справжня зірка, яка яскраво сяє на небосхилі освіти нашої держави. І у мене є цьому підтвердження. Минулий рік був плідним для нашої освітянської спільноти. Декілька слів про здобутки освітян громади в минулому навчальному році. Ми пишаємося кожною і кожним з вас. Наші педагоги активно ділилися досвідом роботи. Срібною медаллю на 15-й міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті» нагороджено Вікторію Іванівну Дроботову, Таранівський ліцей. Дипломом першого і другого ступеня отримали педагоги Бірківського ліцею і Зміївського закладу дошкільної освіти номер 3 на 15-й обласній тематичній онлайн-виставці «Освіта Харківщини 21 століття». Колектив Зміївського закладу дошкільної освіти номер 2 представив досвід роботи на всеукраїнському фестивалі «Сучасне дошкілля під крилами захисту». Соколівський ліцей і Першотравневий заклад дошкільної освіти отримали дипломи за участь у дитячому проєкті «Мріємо та діємо» в рамках всеукраїнського фестивалю гри, навчання та натхнення «Плейфест» від Lego Foundation. Протягом року Координаційною радою при відділі освіти затверджено досвіди роботи на рівні громади, колективу Бірківського ліцею, педагогів Таранівського ліцею та Зідьківського ліцею. Освітяни громади створили безліч методичних розробок, розміщували їх на всеукраїнських платформах. Зокрема, програма «Людина та її здоров'я», розроблена Світланою Вікторівною Безручковою, Зміївський ліцей номер 2, пройшла рецензування і схвалена Інститутом модернізації змісту освіти. Педагоги Зміївського ліцею номер 1, Зміївського закладу дошкільної освіти номер 2, Зміївського закладу дошкільної освіти номер 3 друкували матеріали у науково-методичному журналі «Джерело педагогічних ідей».
Тренером проєкту ЮНІСЕФ від Всеукраїнської громадської організації Асоціація дошкільної освіти «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні» для вихователів Харківщини виступила Юлія Володимирівна Бондаренко, Зміївський заклад дошкільної освіти номер 2. Марина Миколаївна Бабіч, Зміївський ліцей номер 2, викладає курси у комунальному вищому навчальному закладі Харківська академія неперервної освіти. А Оксана Володимирівна Кучук, Зміївський центр професійного розвитку, Ірина Миколаївна Майстро, Зміївський ліцей номер 1, Олена В'ячеславівна Гребенник, Тетяна Сергіївна Вінник, Галина В'ячеславівна Стрільчук, Зміївський ліцей номер 2, Світлана Павлівна Поліщук, Першотравневий ліцей, навесні працювали тренерами нової української школи для вчителів 5-6 класів Харківської області. Високу планку тримають наші педагоги і щодо проходження сертифікації. Так, за минулий рік маємо чотирьох сертифікованих вчителів. Це Тетяна Іванівна Яцук і Тетяна Олексіївна Шляхта, вчителі початкових класів Таранівського ліцею, які вже вдруге пройшли сертифікацію. Це двоє вчителів української мови та літератури – Запрій Ольга Олександрівна, Зміївський ліцей номер 1, та Бацько Лариса Михайлівна, Борівський ліцей імені Закори. За підсумками атестації, комісіями першого рівня протестовано 100 педагогічних працівників. Серед них присвоєно звання учитель-методист четвером і старший учитель семи вчителям. Комісією другого рівня протестовано 40 педагогічних працівників, серед яких 10 директорів закладів загальної середньої освіти, 5 директорів закладів дошкільної освіти, один заступник директора з навчально-виховної роботи, 7 учителів, один вихователь дошкільного підрозділу, 5 вихователів закладів дошкільної освіти, 2 музичних керівники і один інструктор з фізичної культури. Активно брали участь наші освітяни і в різноманітних конкурсах професійної майстерності. Зокрема, на фестивалі добрих практик освітян Харківщини майстри педагогічних справ презентують у 2024 році ми посіли 21 призове місце. Ну, поступилися лише Харківській громаді, тому тримаємо також дуже плідно цей фронт. Наші невтомні педагоги готували учнів до олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, обласного фестивалю з комп'ютерної графіки та анімації, брали участь разом з учнями у різноманітних міжнародних конкурсах. Я можу ще довго продовжувати цей перелік досягнень і перемог. Але більш детально, я думаю, ви зможете також познайомитися в тій презентації спільній, які ви підготували і яку ми розмістили на шпальтах нашого спільної Padlet-дошки. Хочу ще раз підкреслити, що професійний розвиток педагога – це не тільки курси підвищення кваліфікації та тренінги. Невеликий перелік непомітних з першого погляду активностей, які є в арсеналі наших освітян, ви вже могли б тільки що побачити. Це процес постійного самовдосконалення, який дозволяє педагогічному працівнику бути в курсі останніх тенденцій освіти, розширювати свій кругозір, розвивати свої творчі здібності, вдосконалювати навички спілкування, оцінювання, збільшувати свою власну мотивацію, отримувати задоволення від роботи, відчувати свою значимість.
Нові підходи до всебічного розвитку педагогів дають їм можливість бути на вістрі освітніх новацій та технологій, залишатися гнучкими та адаптивними, підтримувати креативність, допитливість та прагнення до змін. Зміївський центр професійного розвитку зі свого боку не стоїть на місці. Лише за минулий рік нами було проведено понад 400 різноманітних заходів для освітян. Ми пропонуємо широкий спектр послуг для педагогів, індивідуальне та групове консультування, координацію діяльності професійних спільнот, обмін досвідом, тренінги та семінари з різних аспектів педагогічної діяльності, від методики викладання до психології спілкування, майстерки, асинхронні заходи, пролонговані курси, зустрічі з освітніми експертами, педагогічні діалоги, предметні тижні, мотиваційні марафони, психологічну підтримку освітян тощо. Ми прагнемо створити саме таку систему безперервного професійного розвитку, яка буде заснована на індивідуальних потребах кожного педагога. Ми хочемо, щоб кожен педагог мав можливість обирати саме ті напрямки розвитку, які йому найбільш цікаві і корисні. В той же час наголошую, що активності, що пропонує Центр профрозвитку, спрямовані лише безпосередньо на освітян і не є самоціллю. Всебічний розвиток педагогів – це інвестиція в майбутнє учнів, кожного учня нашої громади. Це ключ до створення якісного освітнього середовища, яке допоможе нашим учням якнайкраще реалізувати свій потенціал. Шановні колеги, не зупиняйтеся на досягненому, постійно прагніть до нових вершин та саморозвитку. Разом ми зможемо створити освітню систему, якою ми всі з вами будемо пишатися. Ваша професія – це покликання, яке вимагає величезної віддачі та любові до дітей. Напередодні свята першого дзвоника хочу побажати вам, щоб ваша праця завжди приносила вам лише задоволення і була оцінена, по заслугам, так як ви того заслуговуєте. Нехай цей новий навчальний рік буде для вас плідним та результативним. Нехай ваші учні завжди будуть допитливими і жадібними до нових знань, а кожен день приносить вам нові відкриття і творчі ідеї. Бажаю вам міцних сил і здоров'я, щоб ви могли дарувати свої знання і любов ще дуже-дуже багатьом поколінням і обов'язково під мирним небом. Завжди при собі майте добре слово, посмішку і подяку. Хтось цього неодмінно потребує. Для когось це стане натхненням, комусь підтримкою, а іншим навіть порятунком. Нехай цей навчальний рік стане для вас тим полотном, на якому ви створите найяскравіші сюжети освітні і особисті в тому числі. Бажаю вам невичерпного натхнення і творчих успіхів. Дякую за увагу. Бережу ваш час.
Продовжуємо нашу роботу і до доповіді запрошується Оксана Макарова, голова Зміївської міської організації.